Не виїжджайте на посів, якщо вузол паралелограму в такому стані. Від цього будуть двійники та пропуски на полі. І це пряма втрата врожаю. Розбираємо зараз John Deere 7000, який у нас на капремонті, і от дивіться, чому навіть ідеально налаштований висівний апарат не врятує, якщо паралелограм у такому стані. Отвори, які мають тримати геометрію, розбиті в еліпси. Люфт тут вже дуже сильний. А у нашому випадку навіть планка вже розірвана. Така і точність посіву буде. Коли сівалка йде по полю, цей люфт множиться, і секція не копіює ґрунт якісно. Вона вся трясеться. А це нерівномірна глибина і, як наслідок, нерівномірна схожість. Тут ми модернізуємо ключові вузли, відновлюємо геометрію посадкових місць та прибираємо еліпси. В планках працюватимуть втулки із загартованої нержавійки і, звичайно, встановимо комплекти модернізації з композитного полімеру. Так можна буде гарантувати нульовий люфт і повернути сошнику точність посіву. Підписуйтесь, ставте лайк, далі більше по відновленню цієї сівалки.